Вітаю, це новини на Ukrainian Media Network. Мене звати Назар Задерій, 27 січня на календарі, і починаємо з новин з фронту. За минулу добу окупанти вогонь не відкривали. Від початку цієї доби також обстрілів не зафіксовано. Ну а в Дніпрі сталася трагедія. Нацгвардієць на заводі «Південмаш» обстріляв людей, вбив 5 людей і ще 5 поранив з автоматичної зброї. Це сталося приблизно о 4 ранку. Звати стрілка Артемій Рябчук. Ви можете ось бачити на його світлині. Цю світлину, це вже під час затримання. Затримання було близько 9 ранку, уже біля міста Дніпро. І повідомляє голова МВС Монастирський, Артем Рябчук був затриманий співробітниками поліції в Дніпропетровській області. Він буде нести найсуворішу відповідальність, передбачену законом. За моїм наказом буде створена комісія по вивченню обставин, які могли призвести до таких дій 21-річного військовослужбовця, якого призвали для того, щоб навчити, як боронити країну і дбати про безпеку, а не для того, щоб він розстрілював своїх колег. Також будуть вивчатися обставини проходження Артемом Рябчуком військово-медичної комісії, його психічний стан на момент видачі допуску до зброї. Після вивчення умов та обставин, що призвели до трагедії, будуть зроблені висновки, в тому числі і кадрові. Дійсно, нині зареєстровано два провадження. Одне зареєструвала поліція, воно кваліфіковане як умисне вбивство. Ну і в цьому випадку зловмиснику світить довічне ув'язнення. ДБР також зареєструвало провадження про службову недбалість. Мотиви нападника поки що невідомі, всі обставини з'ясовуються. <clears throat> ДБР проводить весь комплекс заходів щодо встановлення не лише обставин злочину, а й проведе ретельне розслідування умов, через які він став можливим. Потрібно виявити всі деталі, які могли призвести до трагедії, щоб унеможливити її повторення у майбутньому. Про це заявив директор Державного бюро розслідувань Олексій Сухачов. Ну, також і оперативно відреагував президент Зеленський у себе в Telegram. Він написав наступне: «Очікую від правоохоронців повного інформування суспільства про всі обставини злочину. Мотиви вбивці, те, як таке стало можливим. Усе має бути проаналізоване максимально детально. Обов'язкові кадрові висновки повинні бути зроблені в найближчий час, заявив президент Зеленський. Ну і до інших новин. Антирекорд зафіксований за минулу добу <clears throat> щодо ковід-хворих. Їх зафіксовано понад 32 тисячі нових випадків.
Як повідомляє прес-служба Міністерства охорони здоров'я, госпіталізовано понад 3 тисячі людей, летальних випадків 154, на жаль. Одужало понад 5200 пацієнтів. Ну і також нам повідомила речниця фракції «Слуги народу», що у фракції спостерігається спалах. Станом на ранок 27 січня Юлія Палійчук написала у Telegram, що фракції «Слуга народу» ковід виявлено ще у 6 народних депутатів. В підсумку 23 «Слуг народу» нині хворіє на ковід. І вона зазначає, що це найвищий показник у фракції за весь період пандемії. Такими були найголовніші новини. Станом на зараз більше буде на сайті umn.ua. Ми тримаємо руку на пульсі всіх подій. Оперативно будемо також повідомляти вас про всі деталі трагедії у Дніпрі. Підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах. Також закликаю вас ставити ваші вподобайки, коментуйте це відео, можете його і поширити. Дякуємо вам за підтримку і всі, хто хоче допомогти нам гривнею, то там є реквізити на сайті, червона кнопка Donate, всі дані ви там знайдете. Дякую за увагу. З вами був Назар Задрій. Бережіть себе.